Чекай, що буде, що нема. Обіцяв, що буде. Ага, добре, ми чекаємо, добре. Ми чекаємо. Та то нічого, такий капці, да.
Ну, ми тут всі свої, ми також дивимося ходимо.
Капці, да. Чую, що
Ми тут всі свої, ми також дивимося ходимо. Ми теж можемо.
тоді все. Це, це коротко, поки Володимир Васильович під'їжджає, ми знову. Дякую перше, вітаю всіх святами. Вже у нас сьогодні третій день свят. Е, ще залишилося, я кажу, в цьому році е, вже початок нового і, і завершення старого року, на новий рік нам ще залишився. Тому е, е, мусили вас зібрати, бо прийшла е, субвенція з державного бюджету, що стосується харчування дітей. Ну, згідно постанови нам е, виділили скільки нам?
два мільйони сто сорок одна тисяча.
Да, це для харчування дітей перших, перших, четвертих класів, там тридцять відсотків співфінансування з нашого бюджету.
І дев'ять.
І якщо ми сьогодні не прийняли ще останній день казначейство, яке закриває це, ми мусимо прийняти ті кошти, казначейство зарахує на нас, казначейський рахунок нашого відділу освіти, вони є перехідними, і в двадцять п'ятому році на сесії ми їх приймемо і розподілимо, тобто на харчування. Через що я вас і просив, бо думали, що можна завтра, думали, що щось, і, а завтра вже було все запізно.
Запізно.
В зв'язку з тим, що у нас в країні, ви знаєте, зараз е, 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 ми мусимо всі комісії проводити е, е, відео е, пряму трансляцію е, і в записі, тобто ми ми змушені були вас сьогодні всіх просити приїхати, зараз Василь що буде і, і така ситуація. Е, тому таке, ну, що в нас, що, що, що в нас є, ну, завершуємо рік.
Зачекаємо.
Сьогодні всі вже які зміни, там не зміни, що можна було проплатити, проплачуємо. Десь трошки не вистачає готівки. Ну, не, не, не так багато, але трохи є, що не вистачить готівки. Що зробити? Будемо платити в двадцять п'ятому році, то, що не вистачить, будемо платити в двадцять п'ятому році. Десь воно, той рік у нас був кращий, ми змогли, ми змогли все, все, все закрити, цього року десь, десь трохи е, не, не вийшло. Ну, але люди отримали всі зарплату, без виключення.
Повністю так.
Всі установи, організації наші отримали заробітну плату. Це стосується і, і наших лікарні, і первинки, і вторинки, всі наші комунальні підприємства, всі наші установи отримали зарплату вчасно, люди отримали заробітну плату. Це десь не вистачало, вистачило нам коштів по енергоносіях. Ну, але це, я думаю, що, що ми в січні місяці перерозподіл зробимо з вільних залишків, ті питання всі будемо закривати, я думаю, що не це. Тому така, така ситуація на, на, на даний час. Сьогодні так, до, до, до п'ятої години останній, останній, останній день, що казначейство приймає платіжки від установ і організацій. Завтра вони обробляються вже, ті дні вже будуть тільки для, для того, щоб не це.
Така, така ситуація. Коротко. Так. Привіт. Дякую. Ходімо, Христина.